На позачерговій сесії Чернігівської міської ради депутати звернулися до президента з приводу відсторонення від посади міського голови. Згідно з текстом звернення, Яворівський районний суд Львівської області позбавив на рік міського голову Чернігова Владислава Атрошенка його законно обраного права обіймати посаду. Громада Чернігова та депутатський корпус Чернігівської міської ради обурені даним рішенням. Самого міського голови на сесії не було, він у відрядженні, розповів секретар міської ради Олександр Ломако. Він же й головував у сесійній залі.
Ми, як депутати, обрані чернігівцями, і громада міста в цілому, не можемо стояти осторонь та мовчати, коли на наших очах іде наступ на свободу, на демократію, на місцеве самоврядування, наступ на Чернігів. Як і ви, я шокований вчорашнім рішенням Яворівського суду. Ну, я не вірю особисто я, і я не думаю, що жодна людина в країні не повірить, що суддя суду у Львівській області ухвалив таке рішення самостійно, без політичного тиску згори.
На позачергову сесію зареєструвались 23 депутати із 43. Це 22 представника фракції «Рідний дім» та Ірина Соломаха від «Європейської солідарності».
Ми за закон. Рішення судів треба виконувати. Закон рівний для всіх. Я би сказала так, він порушив закон. Це доконана дія і встановлений факт. Але це адміністративне право. А закон про децентралізацію, він не пересікається в рамках закону адміністративного права. Це теж адміністративне право, але це різні статті. Якщо ми почнемо змішувати статті, то закону як такого не буде. Порушення закону в напрямку адмін, я не знаю, але рішення суду для мене святе. Що стосується закону децентралізації, то я цього рішення не зовсім розумію.
В залі не було представників фракції «Слуга народу». У телефонній розмові Суспільному Олена Стрілець, представниця фракції, повідомила, що відсутність у сесійній залі – її принципова позиція.
Було моє рішення, оскільки я взагалі не вважаю, що треба втягувати якісь адміністративні порушення міського голови депутатів. Такі рішення, в принципі, з юридичної точки зору можна розцінювати як тиск на суд, що є неправильним. Якщо є рішення суду, його можна оскаржувати. Тим паче є така можливість, я так розумію, що так і будуть робити. А, ну, знаєте, втягувати депутатів в невластиву їм роботу і, знову ж таки, примушувати їх тиснути на суд, я вважаю, що це є некоректно і це не є робота депутата.